Фейк контроль: не дамо шансів російській брехні. Ви на хвилях українського радіо Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Ми працюємо для вас, шановні друзі, і зараз будемо говорити про російські фейки. Адже останнім часом Україну накрила хвиля шахрайських схем у телеграмі. Зловмисники використовують популярну опцію дарунку, преміум підписки на цей месенджер, аби викрадати облікові записи українців. А як це працює? Ви отримуєте повідомлення від знайомого або родича, нібито з подарунком. Проте замість актив. Вації підписки переходити на фальшивий сайт, який краде ваш пароль. А далі розсилає шахрайські листи вашим друзям, колегам і родичам вже від вашого імені. Про те, як працюють ці схеми і як максимально захистити свої облікові записи, говоритимемо з експерткою Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту Нота і нота» та викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, шахраї створюють фальшиві посилання, які виглядають як офіційні, і використовують їх для викрадення даних. Як саме працює ця схема, і як люди можуть помітити, що з посиланням щось не так, пояснює Альона Романюк. Зараз дуже багато схем в телеграмі, таких, які спрямовані на заволодіння акаунтами українців. Тобто, насправді, оці фішингові схеми шахрайські, вони полюють не на гроші українців, а полюють шахраї саме на аккаунти українців для того, щоб а отримати доступ до всієї книги контактів, б, для того, щоб умовно розвести більшу кількість людей і отримати в доступ більшу кількість ось цих. Акаунтів, з яких у свою чергу можна вже залишати коментарі під різними дописами в телеграм-каналах, з яких можна вже писати іншим людям і уже тоді, наприклад, отримувати доступ до карток, або власне там вже можуть бути дуже різні мотиви. Але акаунти українців в телеграмі під атакою, і ми бачимо, що зараз збільшилася кількість ось цих таких фішингових повідомлень, які спрямовані на те, щоб люди Надали доступ за необережністю до свого аккаунту. Щодо ось цієї схеми в Телеграмі, власне, приходить повідомлення про те, що, мовляв, тобі подарували преміум аккаунт, і є посилання, що для того, щоб активувати цей преміум аккаунт, необхідно перейти за цим посиланням. Посилання виглядає як телеграм, оце крапочка Мі, активейт, все ну, ніби логічно, але коли людина переходить за цим посиланням, і якщо у неї не стоїть подвійна автентифікація, вона віддає умовно свій доступ до акаунту шахраям, і вже з її номера починають йти подібні повідомлення її друзям і знайомим. Це насправді схема розрахована на необережність, коли людина там о умовно мені друг чи подруга подарували преміум акаунт клас, а клік перейшов і все. Викрадені облікові записи часто використовуються для подальших шахрайських дій або розсилки небезпечних повідомлень. Чи є якісь конкретні сценарії, окрім розсилки шкідливих повідомлень? Альона Романюк знає відповідь. Тут треба розуміти, що є дуже різні схеми, і залежить від того на яких шахраїв ви натрапили, або кому із шахраїв віддаєте свій акаунт, самі того не бажаючи. Перше, це те, що ви ставите під удар всіх своїх друзів, і друзі теж отримують такі ж повідомлення, але вже від вашого імені. Друге, це те, що від вашого імені залишають різні коментарі у телеграм-групах, як українських, так і російських, і відповідно потім до вас. Можуть прийти умовно працівники правоохоронних органів через те, що від вашого імені буде поширюватися якийсь ворожий контент, антиукраїнський контент від вашого імені можуть зливати ті чи інші точки. Ну тобто, ваш акаунт можуть використовувати у ворожих цілях. Інша історія це коли з вашого акаунту почнуть просити там терміново позичити 100, 200 тисяч, 2 тисячі гривень 5 тисяч були історії, коли за допомогою таких викрадених акаунтів просили позичити там до вечора 15-20 тисяч гривень, причому і серед військових в тому числі, і позичали, ну тому що не виникало підозри, що це може бути не справжня людина, тому що переписку ведуть українською, і власне використовують навіть ті слова, які притаманні людині, і тому це така дуже підступна схема, підступна пастка. Ну і загалом, зважаючи на ситуацію в країні доступ до всіх своїх аккаунтів, у всіх месенджерах, у всіх соціальних мережах, треба захищати і не вірити на слово нікому, хто вам тут і зараз пише якісь або є дуже жалісливі історії, або, наприклад, просить. За когось проголосувати цю всю інформацію треба перевіряти. А по-перше, якщо нам приходить повідомлення, наприклад, російською мовою від людини, з якою ми спілкуємося українською, це перший такий флег, червоний прапорець, який нам каже: Стоп, щось тут не те. Друге, якщо нам приходить, наприклад, повідомлення від людини, з якою ми дуже давно не спілкувалися, або загалом не спілкувалися, а тут у нас просять або грошей, або нам дарують якийсь, наприклад, ваучер, якісь знижки або премі. Йому аккаунт, далі ми дивимося на помилки в самому тексті. Що ще мало би насторожити, це перейди, будь ласка, за посиланням. Якщо ви бачите якесь посилання, навіть якщо воно виглядає безпечно, спробуйте його затиснути, але не переходити за цим посиланням, і ви побачите на який лінк, на який сайт дійсно веде це посилання, і дуже часто це буде точно щось небезпечне і той ресурс, з яким ви не знайомі. Тобто, це такі основні речі. І якщо вас. Просять тут і зараз щось зробити. Оце обмеження в часі. Це теж ще один червоний прапорець, який має нам сказати: зупинися. Ну і знову ж таки, якщо йдеться про гроші, ми кажемо стоп. Ми перетелефоновуємо людині, виходимо з нею, наприклад, на відеозв'язок і ставимо уточнюючі питання. Користувачі можуть значно підвищити безпеку своїх облікових записів, використовуючи доступні функції захисту. Як правильно налаштувати двофакторну автентифікацію, і чи справді це надійний інструмент? Пояснює Альона Романюк. Найкраще це встановити а хороший пароль, б встановити двофакторну автентифікацію. Це дуже важливо, через те, що коли у вас другий рівень автентифікації, наприклад, прив'язка до мобільного телефону, вам має надійти код, і ви маєте його ввести конкретно в телеграмі. Чи можна обійти цей захист? Так можна так само можна ввести в Оману, але це в рази складніше, більш затратно і переважно шахраї далі не займаються цим, якщо немає на меті зламати саме вас переважній більшості ось цих схем полюють просто за акаунтами, якраз таки з цими незахищеними, які не мають подвійної автентифікації. Ну і знову ж таки почистити свої контакти, подивитися, а хто у нас в друзях, хто нам пише, з ким ми переписуємося. Ну і не надавати дуже багато інформації про себе у описі, там всі можливі фотографії виставляють і так далі. Ось, тобто бути теж обережним із тою інформацією, яку ми публікуємо. Ну і знову ж таки, це історія про те, як відновити Вити втрачений аккаунт або частково втрачений аккаунт. Тут теж я би хотіла зосередити увагу, що коли ви заходите, наприклад, умовно, ви перейшли за посиланням, і вас ще не викинуло із вашого аккаунту, але з вашого номера вже почала йти певна розсилка. Вам необхідно зайти в налаштування і подивитись, які пристрої мають доступ до вашого аккаунту. Якщо ви це оперативно зробите, то ви зможете видалити інші пристрої, ну тобто ви знаєте, яка у вас модель і марка мобільного телефону, або у вас, якщо стоїть, наприклад, Телеграм ще на лептопі, або на комп'ютері, або на планшеті, ви знаєте моделі і марки цих пристроїв, і відповідно мають бути саме от в налаштуваннях пристрої, які мають доступ до вашого акаунту, саме ваші пристрої. А коли, наприклад, ви переходите за цим поганим посиланням і віддаєте свої доступи ще комусь, то ви Бачите, там інші пристрої, які вам не знайомі, і там їх можна швиденько видалити. Але тут питання в тому, чи ви встигнете це зробити. Тут дуже важливо мати подвійний рівень автентифікації, тому що ви завжди зможете, якщо ви прив'язуєте до номера телефону або там до пошти, ви зможете зайти з іншого гаджета і спробувати принаймні видалити цих зловмисників, які намагаються вести в оману ваших друзів, ваших знайомих і уже викрасти їхні акаунти. Ми слухали думки та поради Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту Нота є нота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тож підсумуємо, якщо ви все ще з якихось причин продовжуєте користуватися телеграмом, то встановіть принаймні двофакторну автентифікацію, адже ця нескладна дія врятує вас від понад 90% спроб зламу вашого пароля. Ну і це стосується, до речі, не лише телеграму, але Пошти та соціальних мереж. А ще важливо бути уважними до повідомлень навіть від знайомих, перевіряйте посилання і не переходьте за ними, якщо щось викликає сумнів. Шахрайські схеми постійно вдосконалюються. Тож знання про них і обачність, пильність наша найкраща зброя. Ну а для того, щоб не залишати пропагандистам жодного шансу контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика Фейк контроль на українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Фейк-контроль не дамо шансів російській брехні.